Маковий рулет, який не купиш в магазині.
Як
Якщо приготуєте за цим рецептом, будете здивовані смаком. Для опари до теплого молока додаємо цукор, дріжджі та з загальної маси три столові ложки борошна. Перемішуємо, накриваємо та залишаємо в теплому місці на двадцять хвилин. Далі вбиваємо яйце, додаємо ванільний цукор, сіль та все перемішуємо. Вводимо просіяне борошно та замішуємо тісто. В процесі вимішування додаємо м'яке вершкове масло. Ємність змащуємо трішки олією, перекладаємо тісто, накриваємо та залишаємо в теплому місці на годину або півтори. Робочу поверхню присипаємо трішки борошном, викладаємо тісто та розкочуємо в прямокутну форму. Далі тісто змащуємо маковою начинкою, я купила вже готову. Присипаємо грецьким горіхом та скручуємо все в рулет, обов'язково гарно скріплюючи краї. Накриваємо та залишаємо ще на двадцять хвилин. До жовтка додаємо трішки молока та змащуємо рулет. Присипаємо маком та ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять або сорок хвилин. А щоб побачити моє цікаве життя, переходьте до мене в сторіс. Купу рецептів знайдете у мене на сторінці.